Bonsoir, monsieur, comment ça va? Aujourd'hui, petit soleil, petit pluie.
Скільки часу ти тут?
Quatre heures. 4 роки.
4 quatre?
Да, 4 роки. Це буде quatre. Quatre heures. <laughs> Сідаю, блядь.
Як тобі?
А як?
Як? <laughs> Він так смішно мене це.
Це у паразолю.
О!
У садочку вишневому.
Чесно сказати, дуже прекрасно, навіть не зважаючи на те, що йде дощ. А чому? Тому що моє сі... От, я розкажу. Тому що, знаєте чому? Тому що моя сім'я тут, мої друзі тут приїхали. Трошки так, бо тому що ми не у нас вдома. Але нічого. Але головне, що ми всі разом, так?
Заколиште, будь ласка, свою фіну, бо вона там дуже
О, да. Да.
Вибачте за зауваження,
Алісочка, тихо сиди. Аліса, не підводь мене, пожалуйста, матку свою не підводь. Я все для тебе, рябе, рябе. Трошки, Віта, поможи, бо я не справляюся.
Казали, що дощ, дощ.
Віта, блядь, поможи! Віта, поможи, блядь, мені. Ти що ти мене підводиш, блядь, і інтерв'ю знімають.
Хлопці рішають.
О, Мойсей, <laughs> я віддаю, Віта, тримай. Да, я, да.
Дівчата за атмосферу.
Да, я за атмосферу рішаю все, любе рябе. Відкривайте, пацани.
Де? Ми подзвонили до Мойсея, Мойсей сказав, що...
На. Передаю мікрофон. Мойсей, ну повір, що там.
Я зараз, я...
Пацани стісняються, але я не стісняюся. Дивіться, мені привезли. А?
Та що закрита?
<laughs> Зазніми її. Зазніми.
Закрита.
Та зараз, чекай, та ж не говори на камеру, Міша. Паузу, що ти, блядь, виріжеш це. Виріжеш це.
Звукорежисер.
Та, диви, диви, іди сюди ближче, іди сюди, іди сюди. Дивися, мені привезли це тут того гостинці, гостинці. Для кумів гостинці. Ну, але я думаю, як я це вальну, блядь, то я можу і тому під корчем там спати. <laughs> Да, горіщу тому, то...
Але сьогодні літо, тепло.
Та, та, та.
Питань.
Та, та, та. <laughs> Він такий смішний, я не можу. Я можу, та. Я можу і коляску лягти, ноги звиснуть.
На?
Так, я взяла відпустку vacances. Vacances на 3 дні, бо до мене друзі приїхали з Німеччини.
Вакацію.
Vacances. Vacances.
Польська вакація.
<laughs> Не акація, блядь, vacances.
Ага, ми знаходимося у столиці Союзу, Брюссель.
Та. О, да.
Зараз,
Да, я вас, до речі, можу.
Вашківчанка, колишня галичанка, дає нам інтерв'ю.
Блядь. Я, до речі, вас даже можу відвезти, де там збираються всі.
О!
Хочеш?
Там, де ті прапорці?
Да. Хочеш туди?
А, да.
Чесно, та ти кажи, блядь, я відвезу.
Хочу.
Все, хочеш, то зробимо, блядь.
Ти знаєш то місце?
Звісно, ми туди всіх везли.
У Брюсселю?
Маму. Так, так. Да.
Добре, і у НАТО теж.
Та це за НАТО. Це там якраз де ті прапорці, там всі збираються.
Добре.
Чи ж він говорить НАТО, прапорці, блядь, це всі НАТО, де збираються президенти всі.
Коли ми йдемо туди?
Йдемо, блядь.
А що, блядь, не президенти свої сім'ї?
<laughs>
До Білого дому.
Да, не до Білого Переплисти океан.
Точно, я й забула за це. Ну, я й забула за це. Ви нагадуйте мені, бо я вже тут місна.
У мене є флажки.
А, бо я вже тут місна, я можу і забути. А ви знаєте, є у Бельгії...
А ще в Ватерло я хочу попасти, до Лева.
О, Ватерло, о.
Піздець, 20 минут я сьогодні на роботі там була. А ти звідки це знаєш?
Я в школі вчився.
Я два... Ай, ну да. 20 минут, блядь, на роботі я сьогодні тут була.
А мене дощ мочить.
Та похуй. Головне, що у Бельгії. Це бельгійський дощ. <laughs> Тако, о, блядь, дай вас зазнімлю двох. Ні, ну чекай, дай вас двох зазнімлю. Де, блядь, а де? Ну, десь. Чекай, де ти? А що то, блядь, мене видно, мі?
На тебе.
Та ні, блядь. А ну чекай.
Ти не робила, я навів на тебе.
О, а де? А де це вони собі два голубки там? А? О, на і гонорова. Аліса взагалі в шоці. Думаю, блядь, де я є? Я була у Вашківцях.
Ти знаєш, з ти краю.
В хаті. Да. І сині далі. О, це файна пісня. Блін, це класна штука, до речі. Диви, як мене видко. Дивися, Діма. На-на-на, диви. Ой, чекай, бо я включила то. А ну переключи. Переключи, бо я включила, походу, цю камеру, поняв? Та гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічко генро. Дивися, Діма, яка класна штука. Ллється пісня на просторі, сильна, вільна, наче море. Від рідний край. Всі разом і...
О, а вона слідкує за мною.
У синій край. Це не понад горами лине пісня ця. <laughs> Дощ іде трошки, але нічого. <laughs> То ви край. Віта, давай. Рідний край. Чай прута. <laughs> Міша, що ти руки в боки?
Край!
<laughs> рідний край.
Мій Пісенний край завзяття і труда.
Оце Міша, це точно він, це він, блядь.
Моя любов, ти рідна матінко, моя земля. Ла-ла-ла-ла-ла.
Вище там Діма.
Лай-ла-лай-ла-ла-ла.
Хоп!
Лай, ла, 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 ла. Парасоля.
Пиздець класно. Парасоля, бля.
Називай група «Парасолька». Приїжджайте, люди добрі, і у Бельгію теж їдьте.
Ні, всі ні, ми не приймаємо всіх.
Ти це на відео не говори.
Хліб і сіль ні, но пиво і закуска буде. Край, що диню даль, де понад горами лине пісня ця.
Ти чудовий край, Чарівний край, Черемоша й
Чекай, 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 дай. Прута. Давай, Дімончик, разом. Край, мій рідний край.
Коли вже у мій рідний край ми попадемо?
Ага. Ага. Моя любов. Дивися, Дімосик, це так класно знімає. Ну, диви.
Ти видиш, вона за тобою слідкує.
Ну, куди я, то вона за мною. А де, що я сама?
А де Іван?
Іван ще не випив, блядь, щоб зі мною гуляти.
Бля, всі, блядь, страти.
А що я одна? Синю даль, де понад горами лине пісня ця. Ти чудовий. А не ти мені це кинеш, Міш? Ти мені це кинеш? Ні, чесно, це так класно. Край, мій рідний. Алісочку, Алісочку, де вона є? О.
Якщо ти нажимаєш ту кнопочку, вона перевертає у другий бік. Типа фронталочка.
Але так файно, що знімає, типа качество класне.
4К. Чики-чики.
Таку куди? Думаю, я у Бельгії, що я тут роблю?
Оце буде, ну, файне таке відео, що маленька дівчинка у 20 років буде виходити заміж і згадає така, яка вона була маленька піцурочка.
У Бельгії.
Ні?
Ой, чому чупуть?
Клади на паузу, бо...
А як це? Клади. Все, фіні.
Фініта ля комедія.
А що це? Ти все зробив чи не зробив? Ого. Але та, я знаю, я виділа, що ці блогери тако собі тут включають. Тако сюди.